В одному класі працює з дітками Ольга Церно. Якраз працює за проєктом "Розуміючи мир". Я казала, ми колеги. Так от, є велика різниця проводити уроки в тому класі, де працюють над цим проєктом, і там, де не працюють. Тому що дітки там, де Ольга Церно, вони дружелюбні, вони, настр... вони усміхаються завжди до них. Вони цукерки можуть подарувати, вони обнімаються. Дуже велика різниця, от вже видно в ході роботи над цим проєктом.
Їм подобається виконувати завдання. Для них ось цей тиждень для них такий якийсь такий прям важливий був. Вони ще дуже маленькі, і для них питання дружби, вони дуже багато аспектів не, ну, можливо, десь не, недорозуміють. От, і коли, наприклад, ми працювали над цим тижнем, ну, то вони дуже сильно, як сказати, прониклися оцією темою, і вони прям задумувалися, а як, а як це бути? А, а, я, а який це вірний друг, а, який, а, а, а що зробити для того, щоб потоваришувати, аж як треба себе поводити? Тобто в них настільки якось така, знаєте, ми, мисленнєва діяльність якась така включилася, от, що й мені було цікаво навіть почути їхні думки саме з їхньої перспективи, як вони це бачать. Я, знаєте, по-новому навіть іноді буває бачу іменно їх, їхні оці всякі такі аспекти саме як е, особистостей. Тому що я перший, перший, перший рік тільки класний керівник і для, да, і перший раз, от, то для мене це дуже важливо.
Перший раз.
Діти розкриваються. І, знаєте, саме п'ятий, шостий клас е, було дуже багато переселенців. У нас такий час, що е, Софіївська Борщагівка стала дуже великим якимось таким, наша школа, можна сказати, трохи резинова стала, і м, дуже багато діток прийшло. І от, знаєте, саме коли мова пішла про дружбу, про мир, вони, е, вони почали більше розкриватися, вони почали згадувати, як вони при-, прийшли в нашу школу, як їх зустріли діти, е, як ставилися до них діти, тому що, е, взагалі основа діток – це ж, е, саме Софіївська Борщагівка, а інші всі поприїжджали із східної, е, в основному частини України. Тобто, м, дітям подобається, діти, е, так як і м-, малюють картинки, і висловлюють свої думки. Ну, мені на перший раз мені дуже сподобалося, і я хотіла би все більше і більше отримувати завдання і з ними працювати, тому що діти активно відповідають, розкриваються, не мовчать, м, їм, їм подобається, я задоволена.
Wow.
Yeah, and you're right. They are showing us um, their readiness uh, to be really open sometimes to us, to this world, to the adults. Are we are not judging them. We are giving them um, the chance to do and to create anything in which they are much more open. And because of that, this, uh, I see that you are like a tutor, you are a mentor. You are becoming like a mentor, but not a teacher, as in so if to so old to say old school version, yeah, like a teacher, you are teaching, you are mentoring.
Mm. Да.
And uh, frankly, I am also in a process of learning how to change my skills, yeah, of behavior, of teaching, and it really helps me as they facing and they are reflecting um, their vision, especially right now in this so hard and tough times we are living.
Yes. Yes.
And uh, frankly, I would like to um, advise uh, a lot of, uh, I, I would like to advise this program to most teachers here in Ukraine. Мені це цікаво. Мені цікаво це як вчитель, тому що за допомогою того, що ми робимо, проходячи різні завдання, як виявляється, змінюються і відкриваються не тільки вони, а я так само.
Yeah.
I want to thank you for your project. This is like adventure. Each week is so interesting for us. We go step by step uh, to understand and to see uh, what are we doing, um, how we can change yourselves um, together.
Yeah.
We hug, uh, we hugged each other. We draw pictures, we uh, discuss, uh, we took a photo, we send you in your email.
Декілька.
Приєдналася вчитель фізики, до нас приєдналася вчитель історії англійської мови.
Да.
І дуже приємно, коли ти бачиш, що в цій ідеї працює нас більше і більше, і вони відчувають те саме, що й ми.
Так, так, так.
Uh, we share every week our in, um, uh, our photos, our idea, our ideas in in uh, in the common in common chat of our school.
Wonderful.
We have two hundred teachers, and uh, really it's so cool when uh, several teachers go to you and say, I want to try with my kids, with my students.
Oh, cool.
<laughs>
<laughs>